Закінчився сьогоднішній матч 9-го туру. Вітаємо вас з впевненою перемогою. Короткий аналіз вашого матчу, результату матчу і перебігу подій, зрештою.
Так, ну, дивіться, ми хлопцям подякували за гру, за те відношення до гри, бо то, що десь, так як ми зіграли останню гру, така для нас була прикра поразка. Ми хотіли вдома реабілітуватися і показати той футбол десь моментами, то, що сьогодні було на полі. І ми хлопці просили, ми цей тиждень дуже серйозно готувалися до суперника, показували їхні моменти, як вони пробують грати, десь, щоб бути готовими. От. Але то, що хлопці зробили сьогодні в першому таймі, в другому таймі, нам таке підходить, тому, скажімо так, заслужена перемога. Ще ми привітали команду, зробимо аналіз, але так би хлопцям сказали, що попереду в нас зараз два заключних матчі першого колу, тому вже завтра відновлення в нас і з середи ми повністю вже включаємося на тих двох матчах, щоб вже, ну, попробувати вдалу кінцівку першого кола зробити. Ось.
Чи не розслабляло хлопців те, що команда суперник на останньому місці в турнірній таблиці без жодної перемоги, якось психологічно?
Так, ми на це дуже сильно звертали увагу і пригадували минулий сезон, де команда з Реал Фармом була втрата очок. І ми того саме сьогодні наголошували, що не може ніякої бути недооцінки суперника, не може недолаштування. Ми ще цей весь тиждень на це наголошували. Вчора ми це наголошували, сьогодні на установці на матч ми це ще раз таки наголосили, щоб хлопці, не дивлячись ні на що, що да, десь, можливо, і то команда не заслужена на останньому місці в них, якщо ми дивимося по можливих очках, вони не добрали свої очки, от, і десь вони, можливо, ту впевненість втратили. От, але з м'ячом і все одно команда цікава, команда старається грати в футбол, треба віддати належне тренерському штабу. От, але все-таки десь, можливо, в підсвідомості могло і сидіти, що десь команда на останньому місці приїхала в день гри. І ми максимально, як могли, це відразу пресікали, щоб ми навіть в голову нам не закладалася думка, що ми десь зможемо, не приклавши зусиль, десь на одній нозі обіграти цю команду. І тому я хлопцям подякував, що ми доклали максимум для перемоги, створили достатньо моментів, ще могли забивати і за те відношення до гри, до всіх епізодів з м'ячом і без м'яча. Коли ми втрачали м'яч, ми одразу пробували накривати, пресингувати. От, і от за це дуже приємно, і ми хлопцям подякували.
Попереду львівське дербі, одне з різновидів. Чи буде якесь особливе налаштування, особлива підготовка? І чи будете ви якось зважати на гру суперника, чи все ж таки грати в свою гру?
Ну, звичайно, це дербі, це тут, як кажуть, додаткової мотивації, налаштування не потрібно. Я знаю, що це за матчі. От, сьогодні подивимося гру Скали і це є, проаналізуємо, що ми зможемо представити цій команді. Будемо пробувати шукати в них слабкі сторони, але я впевнений, що як хлопці налаштуються, як хлопці віддадуть всі сили на футбольному полі, от все в наших руках, і будемо їхати, давати бій, будемо пробувати показати хороший футбол і здобувати результат.
Дякуємо вам. Вітаємо ще раз з перемогою. Наступних перемог. Дякуємо. Отже, післяматчевий коментар після зустрічі 9-го туру Куликів-Білка Реал Фарма, президент футбольного клубу Реал Фарма Микола Іванович Лиховидов. Микола Іванович, проаналізуйте тут по гарячих слідах перебіг сьогоднішнього матчу. Очевидно, що ви не задоволені результатом. А взагалі, як вам поєдинок у Куликові?
Та не задоволений. Зрозуміло, що не задоволений. Я не розумію, чому Самбір Нива 2 йде на перше місце, а не Куликів-Білка. Ну, у нас проблем <laughs> набагато більше було сьогодні з Куликів-Білки, ніж Самбір Нива 2. Ну, там ми, ну, у нас сьогодні не було кращого бомбардира і не було кращого розпасовщика, пасувальника, який три гольових дав. Ну, це там такі об'єктивні причини. Ну, тим не менше, програли ми цю гру в захисті. Ви самі бачили добре. Перші два гола були розіграні. Ну, знову, ну, у нас, якщо не помиляюся, я думаю, що я не помиляюсь, у нас сама молода команда в лізі. І я завжди після кожної такої гри кажу, що це хвороби росту, дитячі хвороби росту. І, ну, через це потрібно пройти. Хлопці непогано себе там проявляють на тренуваннях, все, а потім виходять на гру і щось роблять, ну, не те, що потрібно, і не те, що вони робили і знають, як робити. Ну, будемо працювати, тут у нас виходу немає. Тут мене, ви кажете, не задоволений. Мене тут ще за 200 хотіли. Я сказав, що я не буду, я краще 300. Тренер каже, виходьте, там п'ята заміна у нас ще була. А я зіграв 199 ігор. І каже, будете 200-м. Я говорю, та ні, <laughs> дякую. Може, краще 300 <laughs> і не виходите. Ну, що виходите? Ну 200-й. Дома за 200 вже. Тут таке, гра вже була зроблена. Так, похизуватися. Ну, я тут грав минулого року, ми 3-0, здається, програли, да? Теж була така молодіжна команда, ми вже від нас відмовились. І ми, видно, і в нас ті, які вже призовного віку, вони, хтось пішов служити, хтось пішов ще кудись там.
Ми грали молодою командою, ну, теж був, я перший тайм грав тоді тут, теж було 2-0, і похоже була гра, перший гол із-за штрафної був забитий, а другий гол був зі стандарту, зараз четвертий забитий, теж помилка була наша. Ну, перший тайм, я казав після першого тайму хлопцям, ну добре, що хоч ми з Самбіром два на своїх двох помилках ми привезли собі два гола. А тут хоч на майстерності противника ми пропустили. Але тільки я сказав, і я вже навіть не хотів, я подумав, не хотів, думаю, ну, тільки в другому таймі там, хлопці, не розслабляйтеся. І тут ви ж бачили, перший самий досвідчений гравець придумав передачу, коли ми під пресингом, придумав передачу назад в центр, таку на ударі хорошу. Ну, тут же здорово, Куликів-Білка розпорядилась, досвідчені гравці і непогані виконавці тут же отримали гол. Ну і потім ще один самий центральний захисник, самий основний, там, він один з ключових гравців захисту. Ну, вратар кричить я, він віддає гольову передачу на противника. Ну, самі собі придумали два гола. Уже в другому таймі, ви ж бачили, контргра, ми трошки перестроїлись, і контргра була, і моменти. Ну, не хочуть забивати, бачите, не йдуть на добивання, не йдуть на вратаря, там можна було один-два навіть гола забити. Ну, я ж кажу, нема кращого бомбардира сьогодні, нема кращого розпасовщика, може, тому не забили. Ну, це нас не рятувало. Всі наші проблеми від дисципліни гри і гра в захисті.
Ну, ми вам бажаємо здобути першу перемогу вже в наступному турі. І повертається в Куликів в гарному настрої завжди.
Задвохсотитись наступне. <laughs> Ну, колись ми ж повинні. Ну, атлети, я вам скажу, я дивився із Куликів-Білкою. Я б не сказав би, що там набагато слабша команда, ніж Куликів-Білка. Ну, зараз Куликів додавала. І тоді на сьомій тільки добавленій хвилині Куликів виграла у себе вдома. Ну, зараз ми будемо вдома. Ну, там, як Вільхівці, така команда досвідчена. Там, я бачив такі там Ченбай, який в вищій лізі, якщо я не помиляюсь, грав. І, видно, вони вільних агентів, професіоналів ще піднабрали. Ну, київська команда. У них там гравців, ну, якщо не мільйон, ну, тисяч 50, мабуть, є. Ну і в столиці, ну ж, якось краще, там у них і краще, і видно, справа у нас же ж Одеса — це ж курортний город, там прожити літом там нереально. В Києві трошки краще, мабуть, і житлом, зі всіми цими справами. Тому я не думаю, що гра буде легка, я не думаю, що нам забезпечена перемога. Перемогу потрібно заслужити. І Куликів-Білка сьогодні заслужила перемогу, ну, ми не заслужили. Ну, тому і такий рахунок. Дякую.
Дякую вам.